Всім привіт! Я Прикарпатський Яструб. Починаємо нову ігру Лас Дей. Ждемо пару секунд, ігра запускається. Звук. Так. Ем. Починаємо зачищати нову локацію. Вертаємося на нашу базу, скидаємо лут і вертаємося. Е, йдемо зачищати нову локацію, яка називається Мотель. п'ять минут зачистки і п'ять минут будемо скидувати лут. Відео закінчиться. Так. Заходимо швидко на нашу, на нашу базу і розподіляємо лут. У мене місця нема де розподіляти лут, але якось пророзподіляємо лут. І сюди чуть-чуть закинемо лут. І от сюди закинемо частину лута. Скрафтимо один бінтик. Саме сюди закинемо. Побіжимо, закинемо іншу запчасті сюди. Карточки сюди. О. Все закинемо сюди. Алюмінієве це сюди. Пружинки і гранати. На другий раз ми будемо проводити, знімати Roblox. А може ситуацію з тим знімемо паровоз бункера Альфа. І зірвемо трьома гранатами. Це моя любима музика в цій грі. Це сюди. Це весь мій лут, який у мене є. Ліпимо компотику.
Ех, так. Помиємося поки що. Так, пару секунд. Проходить. Так. Ну от майже ми весь розкинули. Тепер треба збирати зборку на стару ферму. Так називається та локація. Беремо ближній бій. Двоє, три огні, ну чотири огнестріла. Це у разі чого. Викидуємо мод, моди на мою М-ку, яка в мене є в руках, аби вона ліпше стріляла. О, беремо трошки хілаха, трошки це вот так, ну можна ще оце взяти. І, а, беремо лікаря, беремо, беремо баф. Так, беремо наш чопер і їдемо на стару ферму. Не, на яку стару ферму, вибачте, в мотель. Я спорю на стару ферму, я дебіл. О, привал дороги ліпше. Чесно, момент привалу дороги і відео буде, будемо завершати. Дві минути пройшли, минуту пройшла АФК і зачищаємо всю локацію. Не такі, я не зря вот. Так, ця сутичка завжди моя була. Сутичка закінчила тим, що ми перемогли, як завжди. Перебив усіх чуваків, забрав весь лут і виносимо додому. Вот. З цього навіть нічого взяти не можеш. Рюкзак, який нам не потрібен, бо у нас є найліпший рюкзак у ігрі.
Вот. На моїй спині. Всі запитають, як його отримати. Є событие, яке називається «Іспитання комуни», я зараз би його показав, якщо він є у цьому тижні. Вот воно. другого жовтня. От. Відкриваємо цю машину, ні, нічого не було. І забираємо ресурси з чопера. Вот. Так. Пістолет, алюміній, кувалда і шість бутилок бензину. Навіть більше я. У мене нема місця. Я це все забирати. А де мені взяти? Бутилки нема. От, виходимо з цієї локації, і я завершаю відео. Я думав, що буде на десять минут, але буде максимум на дев'ять з половиною. От. Енергії не вистачає, у нас є бензин. Ми це все пороз... Весь лут порозкидуємо, якщо є місце. Все. Попав всім. Гра закінчується. Що? Сюди йди.